Друзі, добрий день. Усіх зі святом, вербна неділя. Вирішив виїхати трішки походити зранку. Погода поки дозволяє, дощу немає. Виїхав ось на такі простори. Болота кругом. Знайомий говорив, що знаходив тут буквально неділь дві назад динарики. Ну, не знаю, пройшов вже від машини, де машина стоїть. Вже метрів п'ятсот пройшов, кераміки поки не бачу ніде. Ну, далі видно горби є. Похожу по горбиках трошки. Ось перша знахідка, яка випала, мені здається, це імперія. Зеленуватенька така, красива. Так, імперія. Зараз трошки протру і покажу вам. Так, дійсно випала нам одна копійка. Формат Миколи Другого. Рік не видно. Все одно як знахідка імперія попалася, але ми приїхали не за цим сюди, ми приїхали сюди шукати черняха. Так що походимо, буде, можливо, кераміку покажу. Ну, все одно надіємось знайти динарик. Ну, зазвичай. Якщо їдемо на коп, то на щось надіємось. Все, пішли далі. Друзі, трошки походивши, попалась мені візуальна знахідка. Візуальна знахідка, шматочок ось такого класнючого прясла з якимись насічками. Але, на жаль, не ціле. Попадається кераміка, мабуть, знайшов я. Поселення, поселення. Дивіться, ось така кераміка. Це щось таке. Це не черняхівська, мабуть. Це тонка. А десь тільки що мені було попалось. Ага, ось, дивіться. Дивіться, який шматок днище від чогось, але теж не товста. Я б не сказав би, щоб це черняхи, але, можливо, підскажете, черняхи, не черняхи. Ну, покручуся, покручуся, зацепився, зараз покручуся, якщо щось буде, то покажу. Друзі, мабуть, все-таки знайшов я те поселення, про яке мені розказували. Десь у мене була ось отут перша зачіпка про те, що це дійсно була черняхівська культура. Гляньте, яка краса.
Не ціла, звичайно, але спинка фібули. Клас. Крутимося далі. Хожу, друзі, виходжую. Ось попалася така ось візуальна знахідка. Я так думаю, що це камінь-тьорочник їхній. Такий він оброблений. Мабуть, терли. Терли, терли пшеничку на муку. І ось випала мені знахідка. Я так думаю, що це гудзик. І щось на ньому там є. Якісь візеруночки. Може бути, зв'яз... зв'язківець якийсь носив його. Є вушко, але в окислах страшний. Дома почищу. Почищу і потім ставлю фотографію. Подивимося, що це таке за знахідка. Пішли далі. І, друзі, ось наступна знахідка в мене випала ось така. Спинка фібули. Трошки зломана. Така цікава, якась широка на краю. Ми такі ще не зустрічалися. Отут щось широченька. Якась така цікава була. Добре, шукаємо далі. Друзі, привіт! Виїхав сьогодні другий день покопати по черняхах. Одне відео відзняв, буквально вчора, позавчора відзняв відео, але поки, поки, поки ще не монтував, нічого не робив. Це виїхав другий день на те поле, там, де знайшов багато кераміки черняхівської. На жаль, часу тоді не було походити особо. Сьогодні і дощ, копаю з прибором, екран весь мокрий, але наскільки, наскільки пише інструкція, що він такого не боїться. Опадів, води. І ось перша знахідка. Ось попав отакий ось цікавий гудзик. Перший раз такий знаходжу. Мідьовий. Цікавий екземплярчик. Буде в колекцію. По періоду, мабуть, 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 царський. Така квіточка красива. Таких в мене ще не було. Добре. Сигнал є. Перед цим була куля. Перший кольоровий сигнал не знімав, бо дощ іде. Дощ іде, особо на телефони незручно знімати. Ось поруч водойма є така. Майже в самій водоймі хожу. Так що похожу трошки, попікаю, годинки дві єсть, якщо дощ сильніший не пуститься. Добре, копаємо далі, будуть знахідки, буду показувати.
Ось, друзі, пройшов метрів, та метрів п'ятдесят від того гудзика і випав ще один гудзик якийсь. Здається, лисий. Ну, царський мідьовий. Мідний гудзичок. Щас трошки почищу, якщо щось цікаве, так щас покажу. Ось зверху, виходить, він лисий. Нема ніяких ні надписів, ні візерунків немає. Ну, а під низом з надписами Санкт-Петербург і, мабуть, Копейкін. Виробники Копейкін. Нічого, походимо далі. Як знахідка є, значить поле не повністю вибите. Я говорив минулого разу, що все в ямках, все порито, похожено. Ну, між ямок знаходимо сигнали. Копаємо далі. Пройшов ще пару десятків метрів і випала ось така приблуда. Я то сильно в ньому не розбираюсь, але я думаю, це щось із, мабуть, самовара. Я думаю, що це щось із самовара. Із царського. Латунь. Ось таке воно. Якісь візерунки. Там, мабуть, різьба всередині і на щось отак накручувалось. Добре, сигнали є, шукаємо далі. Друзі, мабуть, все-таки знайшов. Два дні я його шукав і думаю, що це він. Хух, ху-ху-ху-ху-хух. Не дарма кажуть, що дощ до срібла. Я думаю, що це динарик. Гляньте. Неправильної форми. Тобто не круглий. Трішки овальний. Невже це він? Друзі, давайте разом його відкриємо. Хто ж це такий, якщо динарик? А може не... А, ні! Йо-моє. Ну, це, мабуть, це, це царі. Так. Боже. А я ж то думав, уже тут десять копійок тисяча дев'ятсот, мабуть, третього року. Щас трошки підчищу. Так, десять копійок тисяча дев'ятсот третього року. Звичайно, не динарик. М-м. Уже, уже, уже серце калатало, уже думаю, ось він, ось він, динарик. Ні. Ну, але срібло, дощ, все так, як має бути. Копаємо далі.
Наступна знахідка випала ось якась отака зеленушка. Щось мені здається, що це солярні знаки. Таке наче зелененьке, а може це мені тільки здається, якась може накладочка була їхня. Друзі, може хто що знає, то підказуйте. Я не готов сказати. Шукаємо далі. Друзі, ось таки погляньте, яка краса попалась. Цілесенька. А ні. Скручена отут трошки ось. Спинка фібули. Де яка навіть яка спинка. Фібула. Патина яка красивенна. Ай-яй-яй. Це знахідка. Капітальна. Добре, я тоді на обзор її десь найду калюшку, помию краще. І потім покажу. Ну, вообще краса. Краса. Заради такого варто, варто ходити. Клас. Копаємо далі. Друзі, знову випала краса. І це ще одна цілесенька майже. Фібула. В такому прекрасному стані. Ай-яй-яй, закорочена. Добре. Ще є з півгодинки, то похожу. Похожу, пошукаю. Така цілесенька з голочкою. Потім покажу її гарно помитою. Добре. Копаємо далі. Ось, друзі, наступна знахідка. Хотів ось тільки робити підкоп. А то й чую, що сигнал якийсь наче поверхневий. А вона ось, дивіться, де заховалася. Навіть там сідло одне і залишилось. Радянська. Радянська три копійки. Прямо зверху лежала. Тисяча. Така грязь, води з собою ніколи не ношу. Вибачайте, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, мабуть, чи сімдесятий. Добре, походимо ще трошки. Часу є. Походимо.
Ось, друзі, завершився коп. Прийшов вже до машини, вітер страшний. Якщо вибачайте, можливо, буде трохи задимати. Добре, що дощ закінчився. Були знахідки, що і по, по дощу знаходив, так уже не став телефон доставати, не знімав. В загальному обзорі зараз покажу все. Ось знахідки з минулого разу, те, що мені попалося. Візуальна знахідка — це ось камінь-тьорочник отакий. Далі ось отака частина прясла. Таке цікаве. Цікаве куля з якимись насічками. Дві спинки фібули попались. Такі ні о чому. Оце щось таке, типа, на склон, похоже, не на скло. Таке воно щось блискученьке. Ну, неважно. І оце, думав спочатку срібло, а виявився якась алюмінієва заготовка. Типа під ножик. Не готовий сказати. Це те, що знайшов учора. Чи не вчора, а, ну, минулого разу. Сьогоднішні знахідки по шмурдяку, те, що мені попалося. Ось кришка, куля, проволока, проволока, проволока. Отака ось мідна яка штучка. Таке ось днище красивеньке. Мабуть, з глечика забрав. Подобаються мені такі штучки. Я би трохи. Може, мисочка якась була невеличка. Таке цікавеньке забрав. І по знахідках, що сьогодні в мене. По знахідкам за сьогодні. У мене ось така ложка попалася. Нерж. Дальше ось помив, помив спинку. Ой, яка вона ж таки красива, ціленька. В патині. Не потрібно майже нічого робити. І в колекцію. Хто збирає. Красива. І ще ось оця попалася, але там, на жаль, вона трошки зломана. Частина пружинки є, частини немає, але з голочкою все так, як має бути. Порадувало срібло сьогодні десять копійок. Думав, динарик уже там кричав на все поле. Але виявилось десять копійок. Далі ось три гудзики. Один оце з якимсь орнаментом. Незрозуміло.
Що за орнамент, квіточка, хай. Як помию, так вставлю тоді фотографію. Такий цікавий. Пломба попалася без, ніч... без надписів. Це із самовара. Оце щось таке цікаве з солярними знаками. Радянська копієчка три копійки тисяча дев'ятсот сімдесят якогось року. Ходячка п'ятдесят копійок і убита в хлам копійка Олександра Першого. Ага, ще ось, дивіться, що мені попалося. Візуальна знахідка. Така ось красиве щось, навіть, навіть не знаю, що це, але колір такий, такий аж просвічується. Прозрачний, прозрачний такий колір. Можливо, видно, не видно, ну. Вообще бомба. Я не знаю, що це, аби, я думаю, було ціле. Мо кусочок браслет. Так, браслет, не браслет. Ну, можливо, хто таке зустрічав, підскажіть, скло чи що це воно таке їхнє. Все, будемо їхати додому. А завтра, якщо вийде, то зніму відео. Завтра в планах перед Паскою закоптити трошки в саморобній коптільні м'ясця. Так що, якщо щось получиться, то зніму і покажу вам.